З нами теж, думаю, що там є багато деякі люди, ну, скільки там тяжко сказати. Е, хай Бог благословить всіх нас. Е, Христос народився. Ну, деколи можна сказати, він ще, ну, нема ще свята, він ще не народився чи як. Але він народився. Амінь. Ми напередодні святкувань, але те, що сталося дві тисячі років, воно незмінне, воно, воно сталося, він прийшов. І ноги Бога стали на, нога, на, на землі. Колись в одному із Ісаї, в одному місці написано, що е, що таке земля, це підніжок ніг моїх. Так було написано так. Тобто Бог насправді став один раз в житті, ну, в існуванні Бога, Бог став на тридцять три з чимось там з половиною років е, на цю землю і ходив між людьми. Це дивовижна е, справа, ми це, це майже неможливо. Люди міфи придумували до того і після того різні. Але насправді е, Син Божий, не якийсь там Онасіс, ще якісь там єгипетські боги, які були видумані, а реальний Бог, який був в тілі Ісуса Христа, в тілі Божого Сина, явився всім людям, навчав, ходив серед людей, вітався, перетерпав всі проблеми, незгоди, проповідував і був проповідуваний там потім. Е, і помер за гріхи наші, так, віддав себе самого. Е, найбільша і най... та жертва, яка мала бути, і про яку навіть євреї не до кінця не розуміли, приносячи ці жертви, жертвоприношення, які були тваринів, вони не знали, що вони показували на Христа. А насправді це так сталося. І сьогодні люди, віруючі, вони розуміють, що Ісус Христос це був задуманий от жертв, як для жертви, тому що на початку Бог зрозумів, що люди грішили, і виходу ніякого нема, оправдання ніякого людині нема. І як в одному із місць написано в дев'ятому розділі євреїв, що не могла кров телят, козлів і агнців не могла, ягнят не могла очистити, сумління не могла очистити людину, правильно? Це було просто як покриття до того часу, поки не явиться істина. Закон – це був тінь майбутніх благ. А майбутні блага, е, що ж це було? Це була благодать Ісуса Христа, яка сьогодні існує. І Ісус Христос помер, і ми сьогодні маємо цю, цю милість, яку ми і проповідуємо, цю благодать, яку ми проповідуємо, яку ми розказуємо. І е, слава Богу, що Він прийшов.
Амінь. Слава Богу, що Він прийшов. Бо люди сьогодні, дуже багато людей буде святкувати ці дні, які тут цього тижня. Але багато людей зовсім не знають, чому Він прийшов. І яке це відношення до них має. Що це не буде холодець, ковбаса чи ще щось там на столі чи куття. Це буде зовсім інші речі. Так? Тобто, ну, ми не проти вечерів, бо Господь, бо все, що на столі, воно Боже. Ну, так Бог дає нам їжу і до їжі. Але мається на увазі, що, що саме головне у, у святкуванні Різдва, щоб люди не, не загубили то справжнє дитя, яке прийшло на цей світ, щоб стати царем кожної людини. Амінь. Слава Богу. І от ми сьогодні хочеться одне, одну, один фрагмент його історії, його того, як він ходив, Ісус ходив по цій землі і дещо вчив, що відгуком сьогодні має повністю і до нас, бо його наука, вона не перестала бути е, актуальною, вона сьогодні має те саме бачення і те самі слова. Тому вісімнадцятий розділ Євангелія Луки, ми прочитаємо один текст, е, дуже знайомий текст. Я вже не знаю, може скільки раз там кожен із віруючих вже прочитав Євангеліє, кожного разу вже ми знаємо це. Але, знаєте, відкриття приходить при нагадуванні, при тому, коли ми розуміємо ще більше, ще поглибленіше, ще якось, ще сам приміняємо, починаємо приміняти до себе, ще дивлячись те, що ми, в принципі, і знаємо. Ну, можна знати дуже добрі речі, але можна, десь воно може бути і далеко від нас, правильно? Тому е, почитаємо з думкою, що воно мене вчить. І Ісус сказав такі слова, вісімнадцятий розділ, перший вірш. Лука. Він їм розповів притчу про те, що не треба, що треба молитися завжди і не занепадати духом. Говорячи, у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився, у тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила і казала: оборони мене від мого супротивника, але він довгий час не хотів. А згодом сказав сам про се, до себе: хоч і Бога я не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця це докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона не без кінця не ходила і не докучала мені. І промовив Господь: чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бориться що він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру?
Що радить або що вчить Ісус в останні часи? Ви знаєте, що, в принципі, перед тим стоїть момент, от сімнадцятий розділ, попередні вірші, вони всі говорять про останні часи. Що там буде творитися, буде таке-то, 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 деякі речі. І потім він розповідає оцю притчу. В вісімнадцятому розділі якраз першого вірша. Чому він так говорить? Тому що він розуміє, що так чи інакше ми зустрінемося з тими проблемами. Сьогодні на, на порі воєнні дії, воєнні дії, які досягають і надвірної, правда? Навіть і тут щось розривається, тут щось падає, ми щось відчуємо, навіть якщо так розібратися. А по Україні взагалі багато чого твориться, і, на жаль, гроби приїжджають сюди, привозять і похорони, і якось от така історія. І Ісус не каже, що дуже плачте, дуже убивайтеся, опускайте руки. Чи вчить так він? Він вчить і каже, що ця притча, яку він хотів розповісти, Лука так подає, каже, що вона для того, щоб не занепадати духом, але молитися. Часом ми молимось, але занепадаємо духом. Буває така молитва? Молишся, молишся, а нічого не діє. Ну, все. Ну Ісус тут використав слово таке, яке там звучить, восьмий вірш каже, що чи Він їм не подасть, незабаром подасть оборону. Восьмий вірш. Чи Бог е, ну, не хоче дати? Хоче, но часом, у цей момент, якого ми не розуміємо, чому Бог не зразу робить? Ми б хотіли, все, помолився, як, як якась паличка, ви знаєте, як чарівна паличка. Пац! Раз і все, і все сталося. Раз і все сталося. Буває період, якийсь момент, і треба, треба його пройти, треба його е, пройти з вірою. От з вірою складніше, правда? Здається, не здатися, молитися, іти так. Е, є, є навіть умови якісь. Тут він подає умову невідступність, так? Він каже, що ця вдовиця, ну я не хочу багато про цю вдовицю говорити, ви, цей приклад уже нам добре відомий, але я маю на увазі, що, що, що він цим показував, що ми е, невідступність, так? Що цей суддя, який був неправедний, він дав, він вийшов на зустріч їй. Чому? Бо невідступності її. Тобто ти хочеш щось досягнути, то не відступайся. Але ми так, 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 Коли до якогось моменту, і все, ми собі червону лінію малюємо. Ні, ні, далі вже все, певне, Бога, Бога нема плану такого, нема такого плану. Певне, я такий маю бути там кривим, сліпим, е- глухим, чи, чи ще якимсь там, чи, чи з якимсь серцем таким тоскливим, чи ще щось. Нема, ну, ми так, ми так собі малюємо це. А Христос каже, що незабаром. Оце слово, а скільки буде це незабаром часу? Ви, ви скажіть мені. А ми не знаємо. <laughs> Ну, що ми не Бог, і ми не можемо ставити часи і пори, правда? Петро запитався, Ісус, ти, то це часи і пори прийшли. О, Ісус, пам'ятаєте діяння? А Ісус каже, чекай, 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 то не ваша справа взагалі міряти, міряти в часи, пори, там ще щось. А, Боже, отак, а якби ти не так, е, пробував там один чоловік на ім'я Йов, пробував там щось злагоджувати, Боже, ти не прав, ти все несправедливо зробив, ти все не так, як я так служив тобі, і тут Максу так сталося. Каже, добре, давай підпережись, як мужчина, і говори зі мною. Давай, попробуємо. І пам'ятаєте, що з того вийшло, так? Йов поставив руку на уста і сказав, я говорив, тепер замовчу. Хто не ваше, не ваше проти Бога іти напрю, правда? Нема що говорити. Тому ми, тут питання має бути е, йти на умови, які сам Бог говорить, правда? Пам'ятаєте того прокаженого Неємана, так? Ну, здається, до правильного чоловіка прийшов. До речі, е, віру мав чи ні? Ну, мав, бо якби не прийшов, правда? Віру мав. Питання, до речі, одна дівчинка там, одна дівчинка йому посіяла цю віру через його слух. І слуги кажуть, ну та зроби, та зроби, та зроби, та зроби, та зроби. І вже він вже навіть прийшов до, до, до того Єлисея. І, здається, все було не, ну, треба було йти на всі умови Божі. І він якось почав з того, так? А тут Єлисей не виходить, не благословляє, руки не кладе, нічого не відбувається. Вся була, ну, якась картинка в Неємана була своя. А, а, Бога, а Бога своя. І коли Неєман, е, ну, Єлисей каже, іди там, типа, сім раз окунися в Йордані. Якому Йордані? Слухай, Йордан брудніший, чим, чим люба країна, чим там Євфрат, чи ще якась там прозора річка. Каже, слухай, я не буду, типа, я на чому мені, я їздив кілометри там світу, я скільки там п'ятсот кілометрів проїхав тут до, до якогось цього чоловіка, і тут він ще до мене навіть руки не простягнув, і не проклав, і не помолився, і нічого не зробив, просто хоче якусь, якусь, якусь таку.
І як тут правильно, мудро поступили ці слуги, кажуть, слухай, та роби, якби він тобі щось інше сказав, якби він тобі ще щось зробив, ну ти б не зробив. Ну ти би тисячу доларів дай, ну то він би дав тисячу доларів, дай десять, дав би десять. Тобто, <clears throat> здається, Неєману дійшло, і він думає, ну та це не тяжке піти окунутися, да? І коли він виконує, йде так, як Бог велить йому, тіло як в дитини стало. Дивіться, що відбувається. Людина довіряє Богові, йде, чинить це, пробує, випробовує, по суті, Бога. Ну, бо він, він ж не знає, що станеться. Але йде, робить так, як от Бог велить йому, те, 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 те. І стається чудо. Деколи отаким шляхом теж Бог веде, чи ні? Е, чудуюся, <clears throat> ми були недавно, ну, якось трошки вперед в цього Гріші, за якого молимося деякий час, уже військового, і я вже дивився передачу. Він їсть своєю рукою несе, уявляєте, до рота. Людина, яка лежала, як паралізована, нічого не могла, голова не працювала, все нічого не працювало. Слухайте, це щось неймовірне. Це самі лікарі сказали, все, він буде просто як рослина і нічого більше. А Бог робить. Бо у Бога свій план. Але це не сталося, це пройшло е, два з чимось роки, майже три роки. Слухайте, е, складний, складний час чи ні? Що Бог не міг зразу зцілити, і він не міг зразу стати. У Бога свій план. До Неємана, до Гріші, до іншого. І до кожного з нас, правда? Просто питання того, наскільки ми довіряємо. Ісус каже, я прийду, Син людський прийде, і що? І чи побачить він довіру, чи побачить він довір'я до себе? Ми можемо вірити, що він народився, дуже класно, що він прожив це безгрішне життя, а в своєму житті, в таких моментах, коли треба мати звільнення, коли звільнення від якоїсь залежності, коли, як, як тут кажуть, коли є віра в молитві, коли ти йдеш і молишся і очікуєш, не перестаєш, да, буває щось там. Коли ти хочеш е, за деякий час молишся за, за рідних, за близьких, за все якісь питання, так? За борги, ще, за, ну, кожного своє, за дітей, кожного своє. І воно щось не спішить вирішуватися. І ти такий, ну, не воля Божа. Ми так любимо говорити. Ми не знаємо. Може, деякі люди, може, при смерті покаються. Ну це теж як варіант, чи ні?
Бог спасав так чи ні? Як з вогню. Нічого, в вічності нічого. Цей, пам'ятаєте, розбійник, з чим прийшов? А голий прийшов, бо нічого доброго не зробив. Ніякої нагороди нема. Ну, він спасений, спасений, тому що написано, що... Але він не має нічого. Так часом буває, багато людей прийде. Але спас, спас, ну, спаслися чи ні? Це краще, ніж піти в пекло, чи ні? Ну, то вже як варіант. І ми молимося і стоїмо на цьому. Знаєте, деколи е, інтересно, інтересно, як цікаво, як, як Бог робить деколи. Е, історія одної вдовиці, яка була теж у Америці, яка мала декілька, ну, багато дітей. Я не знаю, кількість, але там щось було трохи. І вони так бідненько жили. І вона попросила допомоги у, на е, радіо, одне американське радіо, одне, і вона написала, що, що дуже потребується в допомозі. Е, якщо Бог вам покладе на серце, то ви допоможіть мені, так якось написала. Ну, вона віруюча була і <clears throat> молилась за це. А керівник оцієї радіостанції, він, коротше, як сказати, він був атеїстом, не вірив в Бога. І він хотів пожартувати трохи з цією вдовицею. Він каже, посилає, ну, купує дуже багато речей, кошти, і передає через одного свого співробітника по цій радіостанції і каже, приїдеш туди і дай її, але скажи, що це від диявола. Ну, і він, ну, їде той, той, приїжджає туди, е, ну, віддає їй це все, і вона така, е, ой, та дякуємо, хай Бог благословить, то, то, то. І вона каже, який добрий Бог, який добрий Бог. І він це хоче сказати, що від диявола. А вона каже, е, е, він каже, а якби, а якби, е, ну, якби щось не, ну, якось він спитався. А вона каже, слухай, якби, е, якщо Бог наказує, то навіть диявол може бути його слугою і допомогти мені, якщо так. І цей такий став. Бог може робити незалежно від кого і, від, і через кого, правда? Якщо через ослицю заговорив, то через диявола може заставити його зробити те, що потрібно. Тому ми не можемо падати в відчай і ні в якому разі здаватися, коли в нас щось буде не так. Тому хай Бог поможе в нашому житті, у наших речах, коли нам щось трапляється, на наших, на нашій дорозі, коли не все складається, коли ми складаємо пазлі, вони не складаються, коли, ми, коли нам здається, що вже мало здоров'я буде поправитись, бо ти вже прийняв там якусь, якусь нормальну дозу лікування і прийшов, а воно не вертається, і все так здається, воно так заторможується. Ісус сказав одного разу одній людині, що де, деякі речі робляться на славу Божу. І в кінці, коли людина піднімає руку і скаже, слава Богу за те, за те, за те, за те. Потім ми розуміємо.
Я чув, як один, один е, був при смерті, але потім за кафедрою слідкував з посмішкою. Нам легко вже дивитись, коли це все відбулося. Але так тяжко нам дойти до того моменту, правда? Так не просто дойти, коли ти вже будеш посміхатися, коли ти вже минеться, коли ти вже станеться. Але ж, ну, хіба Бог не виходить до нас? Багато раз виходить, правда? Він достойний і може, і хоче, щоб йому завжди довіряли. Амінь. Давайте станемо на. Господи великий, ми дякуємо.